Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про огидний випадок, який стався на одному з телеефірів в Польщі, коли працівниця Пошти Польської вийшла в ефір і заявила, що вона від самого початку війни гноїть українців, ненавидить їх і все інше. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що в коментарі пиши, звідки дивишся це відео, став йому лайк, тому як останнім часом YouTube дуже і дуже мало дає трафіка, і тільки твій лайк реально зараз може допомогти спасти цю ситуацію. Отже, переходимо до нашої теми. Працівниця польського поштового відділення в Вроцлаві в ефірі rodacy.tv хвалилася, що вона гноїть українців, а директорка її відділення її в цьому підтримує. Жінка представилась Маріолою, працівницею польської пошти в місті Вроцлав. А на інтернет-телебаченні оцих націоналістів Войчеха Ольшанського і Марчина Осадовського, яке називається Rodacy TV, вона розповіла про те, як вона поплюжить українців, а начальник пошти її в цьому підтримує. І на пошті підтвердили той факт, що жінка справді там працює. Тобто це є не фейкова інформація, це справді є така собі посадова особа. Жінка стверджує, що вона переслідує українців вже давно і що інші працівники та керівництво знають про це і миряться з цим, а директорка навіть підтримує її в цих огидних расистських діях. І на записі з вуст жінки можна почути, наприклад, такі слова. «Я з самого початку так паскудила цим українцям, але я хороша. Тепер в нас інша мова, укропольська і все інше». Звісно, що цим записом, цим телеефіром одразу ж зацікавився Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі. Ми про цей центр вже дуже і дуже багато разів говорили. Вони неодноразово допомагали українцям знайти справедливості в Польщі, коли над українцями знущалися, притісняли їх на фоні того, просто на фоні їх національності. І от Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки вже зберіг запис цього телеефіру і передав його в обласну прокуратуру в місті Вроцлав. Неодноразово ми вже ставали свідками того, наскільки ефективно працює цей центр. І я можу сказати з впевненістю, якщо буде доведено, що ця жінка справді працює на пошті, якщо буде, ну якби прокуратура підтвердить там реальність цього запису, то цю жінку, по-перше, буде звільнено, по-друге, їй буде загрожувати кримінальна відповідальність до 8 років позбавлення волі. І я особисто надіюсь, що вона отримає по заслугам, по закону, сяде у в'язницю, відсидить і, можливо, виправиться. А можливо і ні. Бо Дуже часто такі люди є, вони невиправні просто, але бачимо, що якщо вони просто ходять поміж нас, вони можуть робити дуже багато, підпільно, причому так, зі спини, скажімо так, дуже багато поганих речей. Тож, надіємось на справедливість в Польщі. Свою думку з приводу цього пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.